Вчора в деяких містах України відбулися нібито стихійні акції протесту студентства проти ухвалення того закону, який повертає діяльність НАБУ і САП в правове поле України. Нам кажуть, що то такі прогресивні студенти, молодці, там тралівалі. Але хочу запитати, а де були оці студенти, коли ухвалювали закон, нещодавно ухвалювали закон про множинне громадянство в Україні? Де вони були? Нагадаємо, що множинне громадянство, оцей закон, він передбачає роздачу безлічі паспортів чужинцям українських, відповідно набуття відповідних прав в політичному процесі, в економічному володінні нашою економікою тощо. І водночас надання мільйонам українців можливості набувати громадянство інших держав. Тобто для держави Україна це є катастрофа. Друге, де були оці мудрі студенти, коли ухвалили закон про другу державну мову англійську? Де вони були? Там само. Нагадаємо, що друга державна мова англійська – це чергове вбивство української мови вже англійським язиком. То вбивали лише росіянським, тепер ще англійським добивають, щоб знищити вже остаточно нашу мову, нашу культуру. Нагадаю вам, що оці студенти, я впевнений, що вони, більшість з них діє з хороших прагнень, з хороших міркувань. Але згадаємо, що хто такі є студенти. Студенти – це такі самі, як ми з вами, прекрасні люди, але кілька десятиліть перед тим. Це час, коли є багато енергії, бажання щось, не знаю, робити якісь супер гарні дії, які призведуть до прекрасного світлого майбутнього. Але що і як робити, вони ще не знають, бо ще мозгів не мають. І досвіду життєвого не мають. Вони не розуміють, коли їх просто ведуть як тупих жертовних овець. Вони то ще не розуміють. Не тому, що вони от такі от погані, а тому, що вони ще не мають життєвого досвіду. А ми з вами маємо. Ми бачили, як вели вже не один раз українців, як жертовних овець. І потім, за наслідком цих історій, певні структури глобалістські, певні структури неукраїнські здобували владу в Україні. І замість того, щоб боротися з корупцією, боротися за підняття економіки в Україні, то що вони навпаки ставали частиною тої злочинної антиукраїнської україноненависної системи. Тож побажаємо отим студентам успіху в їхньому майбутньому житті і прислухатися до старших людей, прислухатися, зокрема, до мене, бо я маю і в голові, і досвід життєвий маю. Також інші мають, тисячі і тисячі українців, інші мають. Слухайте старших і потім робіть свої висновки. Лише таким чином ви зможете долучитись до хороших справ, до справи побудови величної держави української, українського народу з українською культурою, з української ідентичності. Ось тоді ви принесете велику користь. А поки що ви